Ось у нас такий лайфхак, як то кажуть. Коли прицеп зайнятий, а возити картопельку треба. Другий день копаємо, спина вже, <laughs> як то кажуть, не желізна. Все, я собі трошки нагрузив. От по три відерця, де два таку. 4-5 мішечків собі ложу. Головне, педальку тормоза не придавить. Ось зняв собі для зручності копача, він трошки мішає. Виїзд поганенький. Получається, він під таким наклончиком. І коли я виїжджаю, то починаю цеплять ралом. Та мені простіше, я собі зняв його і без всякої мороки собі спокійно виїжджаю. То, з місця локації приїхав, як то кажуть, привіз. Ну, а кому цікаво. Як то кажуть, в нашій ситуації, то всі методи хороші. Як не як, треба якось виходити з ситуації. Ну, таким методом. От так якось.